Вітаю! Якщо ми використовуємо холодовий ланцюг, то маємо справу з охолодженою цільною кров'ю, яка зберігається при температурі чотири градуси. Ми хочемо її нагріти до тридцяти восьми градусів, щоб запобігти появі чи прогресуванню гіпотермії у пацієнта. Тому ми застосовуємо підігрівачі крові. В нашій практиці ми радимо використовувати якісні рішення. Зокрема, в рамках нашого проекту ми користуємося підігрівачами MEQU данського виробництва. Вони забезпечують швидкість потоку згідно з рекомендаціями T C C C до ста п'ятдесяти мілілітрів за хвилину з цільовою температурою на виході тридцять сім — тридцять вісім градусів. Користуйтесь тільки якісними підігрівачами. Ось такі підігрівачі контурного типу не підходять для підігріву крові з початковою температурою п'ять градусів. Як працює MEQU? У вас є блок живлення, портативний або стаціонарний, який живиться від мережі. Портативну батарею потрібно завчасно зарядити, щоб мати можливість автономного використання. Витягаєте з упаковки витратні частини. Зриваєте пломбу. Від'єднуєте конектори. Є синя сторона – це вхід холодної крові. Є червона сторона – це вихід вже нагрітої крові. До синьої сторони під'єднуєте систему. Наповнюєте підігрівач фізіологічним розчином або кров'ю, якщо поспішаєте. Підігрівач прогрівається доволі швидко, тому зазвичай не втрачається більше п'яти мілілітрів крові. Зверніть увагу на випуклу літеру М, яка повинна бути зверху. Це полегшить підключення блоку живлення до підігрівача. Під'єднуєте блок живлення до підігрівача. Підігрівач почне блимати. Коли блимання лед світлодіоду припиниться і з'явиться зелений світлодіод, це означає, що підігрівач досягнув необхідної температури. Ви можете почати переливання крові. Стежте за станом пацієнта весь цей час. Стежте за станом підігрівача. Це основні кроки для використання підігрівача крові MEQU. Дякуємо за увагу!